Беремо бороду Діда Мороза, але бажано її брати якоюсь або перчаткою, або пакетиком, бо потім будеш чухатись як малохольний. У нас верх, это у нас низ. Вот така у нас вийшла конструкція всередині з пламегасителем. Все. Ідемо устанавливаем. Все збираємо в обратному порядку. Всі різьби пробризгаємо медною смазкою. Ну і останній момент. Програмне відключення. Будемо шити оригінальним Kess. Будемо шити через ОБДшку. Так, ну і момент. Так. Зажигание. Все, як завжди, чудово.